Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. З- Ух ти, разрушение тут, бачите, башня йде. Башня, чо- що розрушається? Тяжесть разрушається. Сьогодні у нас такий веселий, е, можна сказати, день, дуже удачний для України. Ви, мабуть, чули е, цю всю історію, там інтернет гуде. Про те, як аеродроми наші луплять на Росії. За тисячу вісімсот кілометрів, за п'ять тисяч кілометрів, за тисячу вісімсот там Оленья, за п'ять тисяч це Іркутська область, Іркутська, да? Бе- Белья називається аеродром. І ще в кінці я тут почула, в Рязані теж Б П Л А накрили аеродром, атакують. І дуже таким цікавим способом, хто ще не чув, е, що приїжджають фури, там водії не в курсі взагалі ніяк, на заправку, там, де домовилися товаром, товар забрати. Ті дзвонять, кажуть: "Ну, ми вже на місці, приїхали". А і тут починається. Відкриваються тенти, вилітають дрони і гатять по аеродрому. Сьогодні цілий день такі, да, прильоти, прильоти без кінця і края. На, на останній, е, ну, як сказати, остання така інформація, що сорок один літак поврежден і м, згорівший, і повреждений, да, розрушені тут. Дивіться, башня, башня, башня. Вот. Будемо дивитися, а це ще буде. А, і ще один момент. Там на аеродромі е, склад е, е, крылатых ракет. И склад улетел, в том числе. А, так. Давайте подивимося, іще будуть е, новини, ще будуть? Іще новини по аеродромам будуть? Угу. Ну, таким способом, можливо, ні, але тут будуть е, обнулятися, будуть по-новому. Ага. Це що, будуть работать, да? Сопротивляться? Угу.
А сорок літаків — це правда, що сорок літаків? Це правда, що сорок? сорок один я останню новину чула. Обмежено. Ну да, обмежено. Через якийсь період часу уйдуть. Що ж, куди уйдуть? А, там улетіли, там казали, що якийсь аеродром Оленья два, вони там снялися і полетіли. І в тому числі там, де розрушені, були і а, цей е, з такою круглою штукою, як е, самолёт радар і вспомогательні самолёты. Їх теж там накрили. Ну, кажуть, по правосуддю. Новий етап очікувати е, не стоїть, кажуть. Ну, Це, це как бы все. На, на сьогодні там і на ближайшее время. <clears throat> Ну, хорошо тряханули. Тому що ем, росіяни не можуть е, будувати літаки з нуля, вони можуть тільки переробляти, модернізувати, а, а немає у них можливості. Це, це да, шанс, що на восстановление <laughs> плачевний, кажуть. Вряд ли вони зможуть восстановити їх. Ну, тут запчасті ще треба, а вони ж під санкціями, да? Домовляться, що? Угу. Ну, це їм серце розіб'є. Що це означає? В тупіковій ситуації знаходяться, як же їм тепер обстрілювати? І проясниться, що те, що вони напланували, от, е, за чим стежили, да, ну, сорвались операції тут у них. Їм прийдеться тепер захищатися. Кажуть, а чим захищатися? А давайте подивимось, а це буде якимсь е, таким серйозним важелем на переговорах? Завтра переговори второго числа буде. Угу. Та будуть вони сопротивлятися, то есть ще не догнали, да? Ще не догнали? На майбутнє вони знаходяться в ілюзіях. А що за ілюзії? Що? Требування, да, якісь? Ага. П- Понимаете, вони тут уходять от этого нового этапа, нового прорыва, вони уходять. То есть, э, э, не начавшись, все закончится. Уходять куди? Уходять куди? Ну, в економію, стримування буде. Це, знаєте, як важель для стримування атак. Вже таких атак, як вони планували, да, не зможуть вони провести. А що в луні в цій? А що в цій луні?
Угу. Ну, думають, як їм захищатися тепер. Тобто наблюдать будуть. І що? Ну, тяжесть большая, да. М, Кажуть, ми тут а, з ресурсами совсем поистрепались. Це про те, про що е, к- кожен раз мені кажуть, от, от, у них же ж там багато. Ну, дивіться, люди, я ж не розказую про всі операції, які е, відбуваються, які можуть там провести ГУР і м, може провести ех, Малюк і Буданов. Я ж не, не, не розказую. Я просто вам кажу по факту, що буде. Розумієте? І спорить там со мною, там деякі пишуть коментарі, от не може такого бути, у них там м, полно-полно всього. Бачите, ось операцію провели наші, розфігачили, склади розфігачили з цими крилатими ракетами, літаки, ну, це ж круто, розумієте? Ми не можемо все, е, ну от як конкретно, не можу все уловити і по кожному вопросу задавати, от, е, спрашивать у вищих сил, чи буде таке, чи не буде. Я- Мені показують просто по факту, що буде е, уже в окончании. Тобто всі операції ж ніяк не можуть, тим більше, що це не треба знати всім. Чого ждать? Ждать ухода. Каж- Кажуть, ждіть ухода. Угу. Це дивіться. Upливають, улітають в луну. А що це за луна? А, це буде таємна операція? Ну, вот тут этот перерывчик, про який я кажу. Ну, сейчас пауза буде. Переосмысление, що дальше делать. А потом що буде? А потом будуть уходити. Дивіться, перетасували, знову ж те ж саме. Уходить будуть, понимаете? Сваливать. Угу. Перестрілки ці, от е, про тих е, аналітиків, які кажуть, ну вони не можуть знати, понятне діло. Вони кажуть, що от будуть постійно перестрілки, що буде тут агресія, проривчик на длительный період часу, кажуть, оцей пі- проривчик, про який кажуть, що це надовго, що це буде там на... Це все ілюзії. Понимаєте? Це все ілюзії. З таким а, уменьшающимся, от кажуть, з, з такими разрушениями а, самостоятельно вирішить це питання, тим більше, що море, да, вода, от у нас тут е, непосредственно річка, Дніпро, а тут якісь таємні по миру А, і це що, розмови йдуть? Угу. Що це вони там знайдуть десь по міру якийсь е, ресурс вони поповнять, це все от, відсікається. Нічого не вийде. От, м, те, що розрушене, восстановити вже не вийде ніяк, понимаете? Тем более в короткий срок. Не-не-не. <clears throat> А, і ще ж тут потужний вибух сьогодні був. А на Північноморську е, стався Північноморськ. Це взагалі Бог зна де. І там, там, де підводні човни з ядерними оцими, о, ядерним озброєнням знаходяться. Там був, ну, сьогодні відео дивилася, а, там таки, така пожежа тріщить все. Лопається, це правда? Це правда, що? Угу. Ну, вони, м, тут двояка ситуація. Угу. Що це означає? Угу. Ну, кажуть, работають по, да. Обстріли. Ждать. Чего? Нового этапа. С трех сторон. Ну, отлично. То есть убираются и ті суда, і ті човни подводні. Хто б думав, да, що Україна без е, флота, без авіації зможе таке зробити. Супер. Так, Лариса Сищук пише: началось наступление на запорожском направлении. Ситуація на Запорожському напрямку до середини червня. Да, там з тридцять першого началось наступление. Давайте подивимося, що там на Запорожський напрямок. Що там відбувається? Наступ іде? Та у них сили мало для того наступу. На майбутнє вообще, как бы, е, на майбутнє, кажуть, на, ну, там десь по міру, длительный період часу, це все закончиться. Ну, три старших аркана. А на, ко- на яке майбутнє? На скільки по времени? Угу. А що це, що це означає? Угу.
Те, що дьявол там буде сильно бомбить і обстрілювати, кажуть, це брехня. Це брехня все. Отак е, агресивно, да, вони будуть тут іще е, стримуватися і, к- ну, да, уходи, ресурс уходить у них, понімаєте? Ну це ж не даром там склади зривали, не, да- не дарма эти потяги там по з колії посходили. Ну це ж е, все, да, і літаки в тому числі. Угу. Ну, потому що йде сопротивление. Отсікать, кажуть, надо ілюзії. От перестаньте ви е, в отакого прорива тут, розстраюєтесь ви на майбутнє. Е, то що? М, Ну, уход буде. Все, судьба, буде команда отходить, уходить. Понимаете, ось буде команда від начальства, від а, хто там керує цим, уходить, тому що судьба помінялась. Прорива тут ніякого не буде. Для військових буде пере... Да. Угу. Ждать. Скільки ждать? Ну, дивіться, кажуть, е, бачите, спитала, скільки ждать, а просто кажуть, що ви ждете, що так як раніше буде, що буде такий інтенсивний там наступ. Ні. Тут о- обороняються вони, тут знаходяться в луні, і по Ієрофанту, ну, десятка жезлов для них — це непосильна ноша, вони обмежені. Обмежені, вони не знають, що робити. Що це? Ну да, як, як, які дії проводити, вони взагалі. І для чого, що саме інтересне. З одної сторони, дураки, а з другої сторони, кажуть, денег хочуть. І що? Ну і попадають в жертву. Ну, це дебіли, які пішли за грошима, понимаєте? Ну, або совсем как бы безбашені, ну там цих же ж хватає їх і зеків, яких поприганяли, і іноземців теж. Ну, така двояка ситуація. Ну, всі попадуть в жертву. Жертву війни. Угу. Все це розрушиться. Оці таємниці, оці, оці всі розговори. Башня буде. Їх жде башня. Уход. Куди уходять? Куди? Тікать будуть, ховатися будуть. Угу.
Т- Тому що перемогти вони не зможуть. Перемогти отсікається їхня перемога. Не зможуть вони перемогти нічого. Так що м, хлопчикам нашим і дівчатам велике дякую. Молодці. А, так, от тут сокращенно так Соко написано. З лівого берега люди кажуть, що техніка йде, аж земля гуде. Це йде е, підкріплення. Не розумію, яка нехватка може бути. А, м, Люди чують по ночам цей гул і не знають, куди це. Чи до правого берега, це за лівобережку. За е, минулий розклад ось йде тут дискусія. Е, Чи йде, чи до правого берега, чи на Крим. Давайте дивимося. А це правда, що там люди кажуть, що гуде техніка на лівобережці по ночам? Іде? Угу. Розумієте, тут показують насчет техніки, яка йде, тут люди сильно розчаровані війною і перебувають в якихось ілюзіях. Тут страх, більше страха і надуманого, чим м, правда. Ну, те- техніка може їздити, але так, щоб прям, от як розказують, що прям гуде все там, капець, капець. Е, Силёнок у них маловато, понимаете? Паж жезлов показує, що, ну, насчет техніки я не бачу тут. Тут більше м, страха, знаєте, як кажуть, у страха глаза великі. От тут така сама ситуація, що може там проїхати якась машина там, чи пару машин, і вже все. І очі по, те саме, по п'ять копійок. А тепер дивлюся. ем, За нехватку я вже не хочу балакати, я скільки раз пояснювала, це, е, якщо хочете, подивіться предыдущі розклади, там скільки раз пояснювала цю всю ситуацію. М, Так, цей гул, е, не знаю, куди йде, чи направ... Ну, давайте подивимося, так, розділимо. До правого берега. Через що там може йти до правого берега? Якщо мости всі розрушені і наші відстрілюють їх. Давайте подивимося просто по направленню до правого берега. Іде якась техніка нова? Іде? Чи йде техніка е, на Крим? Іде? Чи це йде в запорожському направленні?
До правого берега. Ні, там все стабільно. Отак як було, так і є. До Крима і на Запорозькому направленні. Ніде. Розумієте? От дивіться, до Крима показують, ну, розрушено все, башня. В- На море туди, до моря, от їм смысла немає гнати. Тут це де тримається в, в таємниці це все. Що вони туди приїхати не можуть. Сенс, вони попадають в капкан. Розумієте? На Запорізькому напрямку вони бояться, у них е, е, ресурсу нема, вони тільки наблюдають зі сторони. А от м, сюди ближе до берега, типа, так вони так стабільно сидять, вони як в ловушці. Я вам скільки раз пояснювала в розкладах. З трьох сторон вони обмежені. Отут ось ті, що знаходяться на лівому березі, а, і там стріляють постійно, да? Вони б давно ушли. У них є бажання уйти. Скільки раз я дивилася, вони обмежені. Їх е, от, нікуди вони не можуть. Вони не можуть на Крим піти, вони не можуть на Запорожжя піти, тому що відстрілюватися не буде чим. Там ідуть бої на той стороні. Тобто, виходить, тут вони Дніпром обмежені, е, в Крим не можуть, бо там все розрушено, і вон- їх розрушать, не дай Бог, вони туди тільки сунуться. От долітає вже кругом. В Криму долітає, все розбивається, і, і, м, і море, е, з, е, і ще Чорне море з другої сторони. Ну, от як по кругу, понимаете? Тобто вони взагалі в ловушке, не то, що там з трьох сторон, з чотирьох сторон. Щоб пробиватися на Запорожжя, їм треба ресурс, їм треба ем, вооруження, їм треба снаряди. У них їх мало для того, щоб пробиватися. Тобто, от, дивіться, перетасувала одне і те саме. Понімаєте, вони тримаються. Ось тільки що перед вами перетасувала. Дивіться, от як вони були ці карти, от вони так і вийшли. Ось. Все розрушено. Понімаєте? Все. І те, що вони е, намагаються пробитися, ну, так це таке, да, от їх відсікають, кажуть. От, ну, сильно відсікають. Да. І що вони там сильні і зможуть, кажуть, ну це брехня. Брехня. Тут вони е, залишаються там тільки ті, хто кому там, ну, показали ж, або дураки, або за деньгами. Робота що? Ну, а робота мало денег приносить. Тобто работають, работають, а грошей мало. Ну і вони розстроєні. Попали, коротше. Да. Попали. Так, а, тут ми розібралися.
Ну, а тут я задавала окремо, как бы, э, про технику, потому что там м, женщина одна, Мукси, Муксимова, постоянно, м, постоянно глядачка Ірина Максимова, вона завжди скептицизмом займається. От, я не розумію, якщо людина не вірить, то чого дивитися розклади? Ну, пішли б собі, дивились інше щось. Що, е, постійно під е, якимись, да, в- от, на виборі. Угу. На виборі знаходиться. Чи уїжджать, чи закончить. Що закончить? По колесу фортуны обманы закончить. М. Така разрушительница обманов називається. Вот. Да, вот каже, е, техніку, гонять техніку на Херсонське, Запорізьке направлення. Ну, це по- про те, про що я тільки що вам розповіла, що там ніхто нікуди не гоне. Вже всі приїхали. Понімаєте, гнать нема кого. А скоро буде ще веселіше. Е, Ну, на сьогодні все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки. Тримаємось. Ті, хто під обстрілами, знаєте, Херсон, Херсонська область, тримаємося. <clears throat> Нам тут не весело. Дякую за увагу. Пока-пока.